29 серпня. 5 років з дня першої сесії Верховної Ради 9-го скликання. Саме час підводити підсумки. І сьогодні ми разом з командою знаходимося на Покровсько-Кураховському напрямку. Доля місяця або доля року вирішується сьогодні в Покровську. А ворог мав бути зупинений за десятки кілометрів від Покровська. Зупинений фортифікаційними спорудами, яких і тут немає. І знову і тут. Міністерство фінансів, Асоціація міст каже, що вилучення ПДФО місцевих громад було неефективним. Будівництво фортифікаційних споруд було з порушеннями. А Верховна Рада з перших місяців прославилася турборежимом, з неякісними законопроектами або тими, що скасовує реформи, які були проведені під час нашої каденції, від децентралізації до антикорупційної інфраструктури, від прозорості системи «Прозоро» при державних закупівель до великої кількості інших законопроєктів, які сприяють позиції інтеграції нас в Європу, від заборони російської церкви, які довгих 5 років чекала країна. І я не вітаю країну з п'ятирічним Верховної Ради, але я закликаю, що зараз час нарешті продемонструвати єдність, бо країна в небезпеці. І треба припинити втрачати людей, треба припинити втрачати українську землю і треба припинити втрачати час. Об'єднавшись і створивши коаліцію національної єдності в парламенті і уряд національної єдності, врятувати Україну, перемогти ворога і розвивати нашу державу. Слава Україні!